Це цибулини тюльпанів. От така поки що в мене формується група. Небагато квітів кожного кольору, але і не одна квітка. Ось в мене дві групи тюльпанів. Бачите, от можна так їх викласти. Рожеві, повні квіти, не рожеві, але малиново-білі і рожево-білі. Вони, видно, пасують одна до одної. Вони підходять. Ця група вже може бути сформована. Якщо посадити одну квітку, буде нецікаво. Тут в кожному пакетику є 3 цибулини, тобто 9, 15, 18 цибулин. Це вже буде композиція. І це вже буде композиція. Це також, бачите, різні цибулини, але одного кольору або близьких кольорів. Тепер можемо додати інші квіти до них. Зокрема, я пропоную до тих оранжевих тюльпанів додати нарциси. Нарциси бувають здебільшого яскраво-жовтого кольору, такого жовтого, як жоржини біля мене. Бувають чисто білі, бувають зеленуваті. Але бачите, я навмисне обрала сорт білих з оранжевою серединкою, бо ця оранжева серединка чудово пасує до оранжевого кольору моїх тюльпанів.